Привіт! Сьогодні у нас буде тема комфорту. І, звісно, цей комфорт буде стосуватися ваших рук, так як безпосередньо на них, тримаючись за кермо, ви й проводите сто відсотків часу, як би вам того не хотілося. Сьогодні ми познайомимося з німецьким брендом ERGON, який виготовляє дуже багато спеціалізованих речей для підвищення комфорту на їзді на вашому велосипеді. Що я маю на увазі? Якщо ви зайдете на сайт, а ви на нього зайдете, тому що я вам це раджу, звісно, посилання буде під цим відео, можете ознайомитися в цілому з цим брендом. На цьому сайті ви побачите величезне різноманіття товарів, які вони розробляли самі і які вони виробляють. В цьому відео ми загостримо увагу на гріпсах. Чому саме гріпси ERGON? Уже навіть самої назви ви можете зрозуміти, що вони зроблені ергономічними. Більшість із цих гріпс ви, можливо, бачили на туристичних велосипедах. Тому давайте ми їх і розберемо. Як ви можете побачити, гріпсів у нас ну, реально сьогодні дуже багато. Я розберу тільки основне, як зрозуміти, який в них асортимент, як підібрати гріпси конкретно для вас. Давайте почнемо із самих звичайних. Це звичайні гріпси, які одягаються на М Т Б-кермо, на рейзер. І ці гріпси, в принципі, на перший погляд, нічим не відрізняються від самих звичайних, від будь-якого іншого бренду. Але попрошу звернути увагу на те, що навіть на самих звичайних гріпсах у них є металевий затискач. І металеві затискачі виготовлені у бренда ERGON із переробленого алюмінію. Тобто от, бренд робить акцент на тому, що дуже багато матеріалів, які він використовує, це такий ресайкл. Тобто це може бути і алюміній, і покриття деяких гріпсів. Всі гріпси виконані із дуже якісної резини, тому що більшість моделей розроблялися або з гонщиками, або для спеціальних перегонів для того, щоб рука максимально надійно трималася за кермо. Якщо ви візьмете от гріпсу в руку, ви зрозумієте, що у неї навіть малюнок зроблений таким чином, щоб рука максимально міцно могла взятися за кермо, і у вас вона не злітала ні в рукавицях, ні без рукавиць, ні навіть коли рука волога. І давайте приблизимось до основи їхніх ергономічних гріпсів. У них є, наприклад, модель Mountain G A три S. S – це, до речі, розмір, тому якщо ви будете бачити в кінці е, Моделі якусь букву, знайте, це розмір S або L. І ось ці гріпси також вже зроблені під звичайний M T B велосипед, але у них вже є невелике утовщення для того, щоб збільшити площу дотику руки до гріпси. І ось уже з конкретно цієї моделі вже можна починати робити більш цікавий огляд наступних моделей. Тому, власне, давайте до огляду найкрутіших гріпсів і перейдемо. Найперша модель, яка стоїть в їхньому модельному ряді ергономічних гріпсів, це джі сі один. Це гріпса, вона зроблена таким чином, що вона не тільки уширюється в сторону початку фаланг пальців, вона ще має трошечки таке уширення і до самих пальців. Тобто, якщо ви її візьмете в руку, ви зрозумієте, що у вас рука тримається за дуже велику площу. Тобто це не просто трубка, як звичайна гріпса, яка йде в стоці на велосипедах. Це саме така от дуже зручна ергономічна гріпса, яка дозволяє вам проїжджати величезну кількість кілометрів за один день. Головне, от суть цих гріпсів в тому, вони зроблені таким чином, що коли ви беретеся рукою за гріпсу, в руці, у вашій долоні проходить нерв. Коли у вас німіли руки, а я впевнений, що таке було хоча б один раз, коли рука німіє конкретно на двох, на трьох пальцях. Тобто це мізинець, безіменний та середній палець. От вони можуть німіти. Два цих пальця от німіли так точно, у всіх. От гріпса якраз ERGON дозволяє зробити так, що у вас при навантаженні на кермо знімається навантаження конкретно з цього нервового вузлу. Він не перетискається, у вас кровообіг не погіршується, відповідно, у вас не німіють руки. Ну от ERGON конкретно над цим запарились і зробили гріпси, які максимально підходять для того, щоб дуже великий час тривалий їздити конкретно на прямому кермі. Врахуйте так само, що кермо може бути не тільки прямим, можуть бути і туристичні. У них також дуже багато різних форм, під які підходять ось такі гріпси. До речі, круто, що у них є ось така модель джі сі один в шкіряному варіанті. І конкретно та шкіра виготовлена в Німеччині, в Баварії. Я вважаю, що це ну, дуже круто, якщо ви хочете зробити комусь подарунок, то крутіше, ніж ось такі от речі, уже бути нічого не може. Якщо людина їздить на велосипеді з прямим кермом, повірте, з таким подарунком ви точно вгадаєте. І поїхали. Чим далі будуть відрізнятися гріпси ERGON? Після моделі джі сі один у нас починається модель джі пі один ел. Ця модель вже зроблена З алюмінієвим затискачем. Вони всі у них алюмінієві, але в деяких моделей вони сховані спеціально під ручку. В цій моделі немає утовщення зверху, як було в попередній моделі, але конкретно ця модель зроблена, от ви, ви далі побачите, під що конкретно задавалась модель джі пі. Всі моделі гріпсів ERGON зроблені із багатьох запчастин. Тобто це не тільки гумове покриття, це алюмінієвий затискач і всередині дуже жорсткий корпус, який зроблений із екологічного матеріалу, в склад якого входить трава. Тобто для того, щоб зробити його більш жорстким, але і при цьому більш екологічним. Трава задає такий, типу як мінімальний композит в основі трубки, на яку вже потім накладається гумове покриття. І ще одна модель джі пі один ель, а вона вже, як ви можете побачити, покрита корковим деревом. Це не тонкий шар. Конкретно ця гріпса зроблена із сорока відсотків використання коркового дерева. Тобто всередині, як я вже казав, трава в складі щільної основи, потім на неї накладається вже використання пробка. Цей матеріал просто неймовірний в плані використання гріпсів, тому що навіть ERGON заявили, мало того, він екологічний, він дуже м'який, він найкраще поглинає удари і вібрації, і тому цей матеріал, мабуть, один із найкращих, який може підійти до виготовлення саме гріпсів. І от у ERGON всі ці моделі джі пі, вони виготовлені в двох варіантах. Один із коркового дерева, другий із звичайної гуми. Ну, гума там, звісно, не звичайна, там багатокомпонентна гума, яка використовується у них уже дуже багато років і кожен раз модернізується. Тобто подивіться, як воно круто виглядає. Один такий варіант, другий такий варіант. І дивіться тепер, у них є джі пі один, а є джі пі два. І от ви побачите, в джі пі два вже такий маленький ріжок виріс. Він конкретно під два пальці. Якщо ви вже змогли співставити дві інформації, джі пі два і два пальця, то правильно, у них ця цифра в модельному ряді відповідає за кількість пальців, яку можна поставити на оцей маленький ріжок. Всередині так само в нього є алюмінієвий затискач і виготовлений, звісно, із тих самих матеріалів. Навіть коробку, якщо ви побачите, вона виготовлена також із крафтового картону, який легко перероблюється. І, скоріше за все, вже був перероблений. Модель джі пі три, звісно, вже зроблена під три пальці. Тепер у вас не тільки велика площа е, руки е, доторкається до гріпси, у вас ще може е, повноцінно змінюватися і хват. Тобто, якщо у вас дуже сильно втомилася рука, Ви просто міняєте хват на боковий і їдете просто взявшись за боки цієї гріпси. Фактично, це дуже крута штука, тому що навіть якщо у вас сильно буде затікати і онімівати рука, зміна хвату буквально за одну, за дві хвилини відновить кровопостачання в вашу руку. І ось так само модель джі пі три ес, S розмір, Small, і третя модель виготовлена у варіанті із пробкового дерева. Це круто чим? Кожен розмір, кожен варіант цієї гріпси дає можливість людині, яка їде на велосипеді, підібрати під себе той варіант, який їй найбільше підходить. Тобто розмір маленький або великий і довжину саме ось цього ріжка, тому що під кожну руку потрібна своя гріпса. Це, це максимально індивідуальна штука, так само, як і сідло. Врахуйте, сідло і гріпси – це те, у чого у вас завжди стовідсотковий контакт з велосипедом. Ну і, звісно, взуття з педалями. Хотілося б відзначити, що ці моделі закінчуються модельним рядом джі пі п'ять. Звісно, під п'ять пальців там ріжок іще більше завертається, і у вас вже там з'являється майже навіть верхній хват, як у керма метелик. Ну, це реально круто, тому що коли у вас повністю завантажене кермо сумками, якщо у вас пряма посадка, вам хочеться вирівняти спину, ви вирівнюєтеся і беретеся за верхній хват цих гріпсів. Звісно, кут всіх цих ріжків змінюється, і ви можете підігнати його під себе. Це зручно, це дуже комфортно. Треба не забувати вам донести інформацію, що всі ці гріпси мають не тільки розмір для руки, а й ще й розмір по довжині. Якщо у вас на велосипеді стоять гріпшифти, це перемикачі, як ви знаєте, є на велосипедах початкового рівня, а є більш продвинуті, наприклад, якщо у вас стоять системи планетарні Рохлов. Це дуже дорогі планетарні втулки, і у них переключення йде так само гріпшифтом. Так от, під розмір гріпшифта сама гріпса може бути коротшою. Тобто, а гріпшифт уже як продовження гріпси. У гріпсів це може бути ліво-право або обидві короткі гріпси, які будуть розраховані під використання гріпшифтів. І ще дуже хотів би вам відзначити і наголосити на те, що коли ви їздили багато на велосипедах, ви помічали, що гума на дуалах або на е, гріпсах стає такою дуже слизькою з часом, коли ви їздите, особливо влітку, і розлазиться. Особливо це видно по дуалам, тому що гума, вона наче так от розлазиться і стає розтягнутою, хоча ви ж цю гуму нікуди не тягнете. Це вплив ультрафіолетових променів. Коли вони потрапляють на гуму, вони її починають, ну, типу, розкладати і робити не такою пружною, як вона була.
Ну от у гріпсів ERGON вже ця проблема вирішена, і у гуми, яка використовується в цих гріпсах, більша витривалість до ультрафіолету. Тому мінусів в цих гріпсах в принципі немає. Навіть дивлячись на їх ціну, важко сказати, що вона зависока. Заходьте на сайт, подивіться весь асортимент цих гріпсів. Я сподіваюся, що підберете для себе однозначно ті, які вам найбільше подобаються. Дуже важливо побачити вашу думку з приводу цих гріпсів в коментарях, тому що це ваш фідбек до відео. Мені потрібно зрозуміти, цікаво вам чи не цікаво. З вас лайк однозначно, при тому три, тому що два не підходить. Більше катайтесь, поки літо, цінуйте кожну секунду свого життя, бережіть здоров'я, близьких і всього вам доброго.